Ну, я почав би з того, щоб сказати ту цифру, яка подається стосовно громадян України, які в'їхали на територію цієї держави з початку великого збройного вторгнення Росії на територію нашої держави. Тобто це з 24 лютого. З цієї дати оціночно перетнули кордон з України в Румунії понад 1,5 мільйона громадян України. До цього, звичайно, можна додати так само і тих громадян, які в'їжджали в Румунію з території Молдови. Тому в цілому цифра, яка подається, це близько 2 мільйонів громадян, які в'їхали з початку великої, великої війни. На цей момент, за оцінками і румунських владних органів, і міжнародних організацій, які теж активно працюють в Румунії і надають допомогу нашим громадянам, орієнтовно, мабуть, десь цифра складає 85 тисяч осіб.
Зараз тут перебувають?
Зараз ті, які тут перебувають, з цієї кількості громадян, орієнтовно 80% це складають жінки і діти. Ну і так само серед них близько 40% це власне, діти до 17 років. Ми так само можемо орієнтуватися на ті цифри, які подає румунська влада. І серед останніх цифр ми знали про те, що в цілому зараз працевлаштовані близько, офіційно працевлаштовані близько 6 тисяч громадян України. З цього 4 тисячі були на початок року. Тобто ми можемо вести мову про те, що лише близько 2 тисяч, понад 2 тисячі громадян додатково зараз працевлаштувалися в країні. З боку румунських органів влади представляється як великий здобуток те, як взагалі було зорганізовано систему реагування на виникнення цієї кризи, коли тільки почали прибувати громадяни України в значній кількості. І справді треба визнати, що з перших днів початку Великої війни в них було організовано такий міжвідомчий координаційний механізм, який спрацював досить ефективно для того, щоб розміщувати, знаходити житло для великої кількості громадян. З тих зустрічей, які були мною проведені з представниками різних органів влади, можна сказати, що й далі вони налаштовані на те, щоб максимально сприяти перебуванню наших громадян на території Румунії. І тут треба додати так само, що рішення, які стосуються, зокрема, там, тимчасового прихисту, вони ж приймаються на рівні Європейського Союзу. І от буквально нещодавно, декілька днів тому, було ухвалено рішення Європейського Союзу про те, що можливість надання цього статусу, вона подовжується на один рік. Тому фактично вже до 24-го року громадяни України можуть мати подібний статус і, відповідно, той захист, який надається згідно з цим статусом. Серед політичної підтримки я би особливо виділив активність чи нашу спільну взаємодію в рамках міжнародних організацій. І востаннє це було виявлено, зокрема, під час голосування минулого тижня в Генеральній асамблеї ООН на надзвичайній сесії по резолюції «Територіальна цілісність України на захисті статуту ООН». Румунія виступала одним з співавторів цього проекту резолюції і, відповідно, звичайно, вона не лише підтримувала, але так само активно пропагувала положення цієї резолюції в контактах з іншими країнами. Серед політичної підтримки, який має дуже важливу практичну складову, я би виділив роботу України по притягненню Росії до відповідальності в різних судових органах. І тут необхідно відмітити, що Румунія приєдналася до позовів України в кожній судових інстанції, де Україна подала ці позови. Йдеться про Міжнародний кримінальний суд, про Міжнародний суд ООН, про Європейський суд з прав людини. Буквально тиждень тому Румунія приєдналася до спільної групи з розслідування злочинів, які вчинені були російськими збройними силами на території України. На цей час до цієї групи входять, до спільної групи входять Україна і вже сім, разом з Румунією, вже сім країн Європейського Союзу. Це сусідні з Україною держави. І основна мета – це взаємодія між цими державами на предмет збору доказів і притягнення, кримінального притягнення винних до відповідальності. Тобто це надзвичайно важлива складова нашої співпраці. З моменту початку великого збройного вторгнення Росії на територію України одним з перших кроків, які здійснила Росія, це стала блокада українських портів, коли гостро постало питання про експорт української продукції, і один з маршрутів для експорту цієї продукції це став через територію Румунії до морських портів цієї країни, власне, до Констанци. І тут ми бачили відкритість, готовність з боку влади цієї країни максимально сприяти експорту української продукції.
Ці маршрути, вони продовжують працювати. Вони продовжують працювати як по сільськогосподарській продукції, так і відбулася дуже тісна співпраця в питанні подолання паливної кризи в Україні, особливо в той час, коли вона стояла найбільш гостро. Зараз видається так, що здебільшого основні проблеми вдалося вирішити, наситити ринок у нас в країні пальним. Але в момент, коли це була гостра криза, то так само з боку Румунії ми бачили готовність допомогти і вирішувати ці проблеми, зокрема з точки зору проходження вантажів через кордон. Тому що ми повинні визнати, що пропускна спроможність на кордоні, вона не була призначена до істотного зростання інтенсивності, що було спричинено початком активних військових дій. Тому готовність з обох сторін працювати і знаходити рішення цим проблемам, вони значно допомогли в тому, щоб ми могли врегульовувати ці серйозні кризові питання, які у нас виникали. Для нас очевидно, що та тактика злочинних нападів на цивільні об'єкти, на об'єкти критичної інфраструктури, на цивільне населення – це тактика діяльності терористичних угруповань. Тому вся ця інформація, вона доводиться нами, посольством доводиться до румунських органів влади. Я особисто проводив зустрічі на цей час і в Сенаті, і в Палаті депутатів румунського парламенту, наводячи аргументи на користь того, щоб Росія була визнана державою-терористом, державою-спонсором тероризму. Ця робота буде далі продовжуватися з тим, щоб так само домогтися визнання російського режиму як терористичного режиму. До цього часу румунський парламент ухвалював свою резолюцію, заяву одразу після початку військового вторгнення Великого Росії на територію України. З того часу Румунія скоріше приєднувалася до тих заяв, які ухвалювалися на рівні там Європарламенту чи європарламентарі готували, голосували там. Тому в цьому плані тут дещо їхня традиція парламентська відрізняється від традицій в інших країнах, і я би не міг сказати, що кількість заяв, які ухвалюються в парламенті, вона є значною. Ми можемо лише продовжувати переконувати на користь того, щоб таке рішення було ухвалено.
Це сума грошей, яку Румунія вносить до трастового фонду НАТО. І це гроші, які будуть направлені на взаємодію, на підтримку України з точки зору поглиблення співпраці Україна-НАТО в питаннях чорноморської безпеки. Взагалі тематика чорноморської безпеки – це один з ключових елементів взаємодії Україна-Румунія, зважаючи на те, що обидві наші країни, вони є прибережними країнами Чорного моря, обидві країни абсолютно чітко розуміють ті величезні загрози, які виходять від агресивності Росії і агресивних терористичних дій Росії проти України. Тому ми тісно взаємодіємо з точки зору оцінки викликів, які і зараз представляє, і представлятиме Росія для усього Чорноморського регіону. Одним з важливих форматів координації дій країн-партнерів України по допомозі нашій державі є формат, який був встановлений в Рамштайні. І значить, крайнє засідання в цьому форматі, воно відбувалося буквально минулого тижня. Румунія є постійним учасником цих засідань, де обговорюється можливий внесок кожної з країн, які належать до цього формату, з точки зору надання допомоги. Цього тижня було ухвалено рішення Європейського Союзу про заснування тренувальної місії для України. Румунія була серед тих держав, які вже в рамках Європейського Союзу теж підтримали заснування такої місії, яка саме націлена, да, на підготовку наших військовослужбовців. Тому на цей момент ми маємо ситуацію, значить, погодження тем, пов'язаних з підготовкою наших військовослужбовців в різних форматах, в різних механізмах, де присутня Румунія. І я розраховую на те, що це так само матиме наслідки з точки зору посилення, значить, ролі і місця цієї держави в питаннях підготовки наших військових. Ну, ми повинні брати до уваги, що Румунія є ключовою країною на східному фланзі НАТО.
І тому, виходячи з об'єктивних оцінок рівня загроз, які виходять від Російської Федерації і її агресії проти України, ці держави, вони повинні зміцнювати свої військові спроможності для реагування на будь-який розвиток подій. І з цим, власне, пов'язані, тобто високий рівень загроз спричиняє посилення військової присутності європейських чи натівських партнерів Румунії на території цієї держави. Але в цілому, от в діалозі з нашими румунськими колегами так само є розуміння того, що максимально повинно бути зроблено для того, щоб зупинити, не тільки зупинити просування російської агресії на території України, а зробити все необхідне для того, щоб звільнити вже окуповані території України від російських окупантів. І тому важливо продовжувати надавати військову допомогу нашій державі, потрібну допомогу нашій державі для того, щоб зміцнити її відповідні військові спроможності. Я нагадаю про те, що буквально 2 дні після того, як президентом України, головою Верховної Ради України і прем'єр-міністром було підписано заявку на членство України в НАТО, одразу 2 дні після цього з'явилася спільна заява президентів центральноєвропейських країн, які виступили на підтримку заявки України членства в НАТО, і які так само заявили про необхідність посилення військової допомоги Україні у протидії військовій збройній агресії Росії. Президент Румунії був серед підписантів цієї спільної заяви, і це дуже чітко фіксує позицію цієї країни з точки зору оцінки військових загроз і шляхів реагування.
Дякую. Буквально.